Як же вам хочеться увімкнути Третю світову війну? Та не мені хочеться, а вона вже триває, війна. Вона вже давно почалася і триває, і розкручується все більше і більше. Все нових і нових учасників вона залучає. Ми ж бачимо, як стаються серйозні розколи в світі між державами, як держави групуються, як держави воюють одна за одною, економічним шляхом, культурним, ідеологічним шляхом. Бачимо, яка тепер боротьба на ідеологічному фронті триває, така сама, як і тривала перед початком Другої світової війни. Така сама. Держави формували різні коаліції. Німці формували свою антикомуністичну коаліцію, комуністи свій інтернаціональний блок формували. Були сформовані. Ми пам'ятаємо, як перед Другою світовою війною ліві, демократи, ліберали, вся ота зараза лівацька, вони вбивали простих людей, здійснювали акти тероризму. Пам'ятаємо, безліч було вбивств, саме ліві вбивали. Праві, нормальні культурні люди захищалися як могли, але вони були з десятикратно і стократно меншій силі, ніж ліваки. Так само, як і тепер. Ліваки мають всю силу, а якщо ліві отримують всю владу, означає, що буде війна, будуть масові вбивства, будуть геноциди. Ми бачимо, як тепер вбивають ліваки українців, навіть і в Америці українці вбивають, в Україні українці вбивають, і Фаріон, і Парубія вбили, і ще будуть вбивати безліч і безліч, бо вони мають зараз силу, вони мають зараз могутність, а вони ні на що не здатні, тільки на вбивство і на творення зла, і на розпалювання отої Третьої світової війни, про яку ви пишете. Тож війна ця вже триває, ми її не здатні зупинити, але ми, величний український народ, здатні адаптуватись до тих умов і зробити так, щоб ця війна мінімально зашкодила українському народу. Ми бачимо, що зараз ця війна зашкодила максимально українському народу. Ця війна зараз вже на теперішній час, вона принесла українському народу більше зла, ніж Перша світова війна і Друга світова війна разом взяті. Більше зла принесли, більше винищення українського народу і вигнання. Більше. Тож наша справа ввімкнути мізки і зробити так, щоб все ж таки в цій війні ми стали переможцем, щоб в цій війні ми повернули все своє і покарали всіх ворогів народу українського. І наслідком цієї війни, щоб стало повстання величної і могутньої держави українського народу. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо в цій Третій світовій війні.